Англійський різдвяний кекс – це дуже вишукана святкова випічка, яка готується цілих 3 тижні. Цей рецепт вже кілька років є на моєму сайті, і він завжди в топі, тому вирішила, він вартий ще й відео. Отже, починаємо з начинки. Журавлину та родзинки замочуємо у пряному ромі або іншому ароматному алкоголі. В мене цього року азорський медовий лікер. Він схожий на ром, але має тонку медову нотку. Алкоголь можна розбавити водою. Замочуємо сухофрукти мінімум за добу до випікання кексу. Перемішуємо все, накриваємо плівкою та прибираємо подалі з очей. За добу сухофрукти виглядатимуть ось так. Вони набрякли та мають дуже насичений аромат. Перед початком приготування кексу відкидаємо сухофрукти на сито, щоб стекла зайва рідина. До речі, не виливайте її, вона ще стане у пригоді для змащування кексу. Далі вмикаємо духовку розігріватися до 160 градусів та готуємо тісто. Для цього треба вершкове масло кімнатної температури, цукор, яйця, борошно, мелена кориця, мускатний горіх, сіль та розпушувач. Взбиваємо міксером м'яке масло з цукром десь 5-7 хвилин. Масло має посвітлішати і стати пишним. По одному додаємо яйця, збиваючи тісто після кожного. Додаємо борошно, розпушувач, спеції та сіль. Добре перемішуємо. До сухофруктів додаємо домашні апельсинові цукати. Залишу посилання на класний та простий рецепт під відео. Обвалюємо фрукти у борошні. Додаємо до тіста подрібнені горішки, в мене мигдаль та фісташки, а також сухофрукти з цукатами. І добре перемішуємо. Як бачите, начинки має бути дуже багато, стільки ж, скільки тіста, чи навіть більше, щоб було не тісто з фруктами, а фрукти з тістом. Далі підготуємо форму для випікання. Дуже зручно готувати кекси в ось таких одноразових формочках. Кекси мають бути невеличкого розміру, діаметр від 16 до 20 см. І, звісно, мало в кого є такі форми вдома. А тим паче декілька форм, якщо, наприклад, ви готуєте кекси ще й на подарунки. Тому такі одноразові формочки, як на мене, є гарним рішенням. Отже, змащуємо форму вершковим маслом або застилаємо пергаментом. Викладаємо тісто та випікаємо кекс близько 1 години при 160 градусах. Готовий фруктовий кекс виймаємо з духовки та прямо у формі просочуємо ромом. Чекаємо, поки кекс повністю охолоне, і тільки потім виймаємо його з форми. Завертаємо його у пергамент і прибираємо в прохолодне місце на 3-4 тижні. І тепер, дуже важливо, протягом цього часу кожні 4-5 днів щедро змащуємо кекс з усіх боків пензликом, змоченим у ромі.
Увесь час настоювання кекси будуть пахнути так, що всім мешканцям зноситиме дах. Але благаю, потерпіть. Очікування точно варте результату. Мене часто питали, чи не зіпсуються кекси за 3 тижні настоювання. Ні, з ними точно нічого поганого не станеться, хіба що їх хтось з'їсть. Цукор, спеції та алкоголь добре консервують та захищають кекс від псування. Тому ці різдвяні кекси дуже добре зберігаються та чудово переносять дорогу. Ви можете навіть відправляти їх поштою, навіть далеко, наприклад, за кордон. Щодо алкоголю також не переживайте, всі спирти випаровуються, отже водії можуть сміливо куштувати. Якщо ви цього ще не зробили, то нагадую підписатися, поставити вподобайку та залишити мені якийсь привітний коментар. Вітаю вас, мої любі, зі святами та щиро бажаю перемоги. До зустрічі!